Ми прописали в контракті, що замовник має оплачувати там 10 днів відпусток на рік кожному team member у, ну і там, наприклад, там 5 лікарняних. Да? Ну і він погодився на це, так, маю оплачувати, буду оплачувати. І уявімо собі таку практичну ситуацію, що там Микола, ваш team member, він доєднався до вас на проект, на цей проект, а при цьому він вже там працює в вашій компанії там, ну, певний час, да? І він там, згідно вашого внутрішнього графіку компанії, він же там має право на відпустку. Він такий вам каже: ну все, я пішов у відпустку. Тобто проект тільки почався, там, наприклад, перший місяць, да? Ось до вас приєднався отой Коля, і на самому початку проекту взяв і пішов у відпустку. І уявімо собі, що замовник навіть, ну, погодився, лояльний замовник. І що він робить? Він оплачує оті передбачені там 10 днів відпустки Миколи. Потім Микола виходить з тієї відпустки, працює у вас ще місяць і йде з компанії. Запропонували на 500 баксів більше. І замовник такий каже: друзі, я щось не зрозумів. Я заплатив 10 днів відпустки Миколи, а він, власне, пропрацював на проєкті місяць, а я ж маю оплачувати 10 днів же ж за рік, правда? Я ж типу авансом оплатив. А давайте щось вирішувати з цим. Ви обов'язково вирішите, ви обов'язково дійдете згоди, ви обов'язково якось це владнаєте, але на це ви втратите час. Час на комунікацію з замовником. А цей час ви могли б не втрачати. Чого і яким чином цьому можна запобігти? Просто в контракті прописати алгоритм. А як же ж заробляються ті відпустки? І мається на увазі не тільки заробляються, а заробляється компанією право на оплату цих відпусток. І якщо ви це зробите, якщо ви підготуєтесь заздалегідь, то потім ви зекономите час на комунікацію з замовником. І дуже ж часто подібні комунікації, ну, не є дуже приємними для сторін, правда? У тому числі і для замовника. Бо дуже часто виникає ситуація, коли ми кажемо замовник мудак, а насправді замовник то і не мудак. Ви просто щось з ним не проговорили і не побачили, що ви на одну і ту саму річ дивитесь якось по-різному, не погодили ці позиції. Через це виникають певні проблеми в комунікації, і ви в підсумку ви втрачаєте такі гроші. Да? Тому я пропоную це детально прописувати в ваших контрактах і погоджувати з вашим замовником.